Якщо не йдуть чоловіки, тоді доводиться йти жінкам.
Військова, е, е, військова.
Трошки знати, що в будь-яку хвилину можете приїхати. Ну, я наражалась уже дітей. <laughs> В людини, психолога, психотерапевта в особистому житті все окей. Для мене це дуже гарний показник, якщо як
Що зробити, щоб виховати нормальну дитину? От.
любити її. От, внуків люблять більше. Ні, просто діти мають ставати кращими, ніж батьки. Я думаю, що процес виховання між батьками і дітьми закінчується, коли батьків вже нема на цьому світі. Я не знала, як це буде. Але точно знала, що я не буду працювати ні в садочку, ні в школі.
Значить, це моя мама. Тетя Інна її звати.
Тьотя прямо.
<laughs>
<laughs> Можна просто Інна.
Інна психолог, е, повар-кондитер,
Не надо тетя. О Боже, цього взагалі приставку треба видалити.
мама трьох дітей, е, військова, е, е, військова.
Трошечки, да.
А, так, трошечки. В Т Ц К сказала, ну, інтересуйте не сказала, так трошки.
Ну, якщо не йдуть чоловіки, тоді доводиться йти жінкам.
Що, ну, ти ж не психологом спочатку була, ти спочатку навчалась на повара-кондитера.
Я навчалась на повара-кондитера в дві тисячі перший рік, в дві тисячі четвертому, здається, я закінчила.
Коледж.
І це училище.
Ну.
Це Ц П Т О номер один, воно таке, здається, до сих пір так і називається. Я там провчилась три роки, і одразу звідти я вступила в університет на психолога. Тобто я після дев'ятого класу випустилась з школи, і поки навчалася, здобувала професію робочу, я усвідомила, таким я хочу бути. І
Як ти усвідомила, що ти...
не було два варіанти. Я думала, або на юридичний вступати до університету, хотіла бути або юристом, або психологом.
А не було вообще того варіанту, щоб, типу, відівчитися на повара-кондитера чи піти поваром-кондитером?
Ні, я хотіла вчитися далі, хоч працювала поваром-кондитером. Я після училища одразу я працювала, я рік пропрацювала, здається.
Угу.
Я працювала офіціанткою, працювала поваром, і заступником повара я працювала. Тобто в мене такий досвід є. Але то було дуже давно і неправда.
Що психологи такого стукнуло в голову, такого
Ні, це не стукнуло в голову, це просто прийшло <clears throat> в спілкуванні з людьми і в якомусь переживанні свого досвіду. Я зрозуміла, що мені цікава ця професія, цікаво себе усвідомлення в цій професії, вивчення людської психіки.
психолога, вони популярні. Типу, зараз ця тема, вона прям розкручується, розкручується.
Мені здається, що психологи завжди.
На той момент воно не так розкручувалося.
Психологи були популярні завжди. Більше лякали психологи людей.
Ну, от, і я до чого веду? До того, що як сприймалось, типу, то, що ти йдеш на психолога працювати. Бо, ну, я думаю, що в той період часу теж могло, типу, більш висміюватись. Типу, що, типу, що це за професія?
Це не висміювалося, не було, ніхто не висміював.
Просто це було трохи, ну, щось таке невідоме, а як це буде. І пов'язувалося більше з тим, що, можливо, в школі працювати або в якомусь навчальному закладі, хоча я завжди говорила, що я не буду працювати в державній установі, тому що я не бачу там розвитку саме для психолога як для професії.
Угу.
Ем, тому я завжди розуміла, що я буду десь трохи по-іншому розвивати цю професію. Я не знала, як це буде, але точно знала, що я не буду працювати ні в садочку, ні в школі.
Угу. А представляла собі такий оцей кабінет, де така кушеточка, ти сидиш на...
Ну, звісно, так всі собі уявляють, це ж фантазії такі, де в тебе буде свій кабінет.
А є таке вообще?
Ну так, є кабінети, люди орендують.
А на що закривати?
Це в психоаналітичному підході, така собі оце кушетка, де людина може е, зайняти таку вільну позицію, да, і так, так це працює. Я на кушетці не була жодного разу.
Психологію ти використовуєш в буденності? Ну, то есть, так, ти ж чесно,
Будь-яка професія має вплив на, на особисте життя і, в принципі, на особистість людини. Вона має відбиток, від цього нікуди не дінешся.
що ти використовуєш психологію в буденності?
Я не використовую психолог, психологію, як от використовувати її. І дуже не люблю, коли мені кажуть, от зараз мені треба, щоб ти включила психолога.
А, да.
Наче я діагноз маю поставити. Хоча психологи не ставлять діагнози. Психологи працюють з здоровою особистістю, а психіатри працюють уже з тією частиною особистості, яка потребує корекції медикаментозної або ще якогось іншого.
А, ти вже мене виховав, можна сказати, що закінчився оцей, чи він ще не закінчив?
Добре, давай скажемо. Я думаю, що процес виховання між батьками і дітьми закінчується, коли батьків вже нема на цьому світі. І то не факт.
Ні, ну, напрямо.
Моє виховання – це, в принципі, вплив на свою дитину, це і спілкування з дитиною, це не закінчується, це безкінечний процес. Діти мають ставати кращими, ніж батьки.
Е, тоді вопрос, вважаєш ти, що виховання то, яке було в тебе, і то, яке зараз є, сучасне, відрізняється якось спосіб виховання, там, який був в тебе і в папи, допустим, і який зараз є? От, в Як?
Звичайно, відрізняється. Навіть раніше, якщо взяти, ще коли я навчалася в школі, певно, що вже було про права дитини, про це говорилось. А коли папа ріс, і навіть там бабушка з дідушкою, про це говорилося менше. Зараз більше говориться про те, що дитина має свої права, має свої обов'язки. Якщо раніше вважалося нормальним бити дитину, що це м- впливає на покращення, там, засвоєння, я не знаю, життєвого досвіду. Зараз це вважається І є не те, що не нормою, це негативне відношення до фізичних і психологічних і будь-яких покарань дитини. Тобто змінюється еволюція людства, розвиток розуміння впливів на дитину, на того, як її підтримати, на прояви почуттів. Раніше не властивим було говорити дитині, що от я тебе люблю, що ти для мене важлива. Зараз більше дається акцент на почуття. Не стільки часу проводили батьки з дітьми, це не вважалось настільки важливим. Вважалося, що от потрібно, щоб дитина була не голодна, щоб вона була вдягнена, щоб була забезпечена освітою, це забезпечення базових потреб.
Мгм.
Що це нормально і, значить, я дала все, що потрібно дитині.
Якщо між тому, як тебе виховували і як ти виховувала.
Мене виховували просто кілька поколінь. Мене виховували бабушка з дідушкою і мама з татом.
Ну.
А це має дуже суттєвий вплив, бо це різні, різні покоління, різні погляди і різний життєвий досвід.
Мгм. Але при цьому прабабушка моя, твоя бабушка, вона, е, окрім базових потреб, вона була та, хто не, не е, я думаю, що вона більше спілкувалася не про твої базові потреби, а про те, от як якраз тут цю любов подарувати, увагу, ну, тому що,
Хоча її діти б сказали б, що їм вона любові не додала.
ну, ж ти внучка була, кстати, і може вона тебе через це так любила. Ну, внуки завжди люблять більше, ніж своїх дітей.
Я не знаю, я в цьому, до речі, не впевнена. Це така собі ілюзія. Ілюзія через що? То в радянські часи люди були молоді, вони практично постійно працювали. От якщо взяти прабабусю твою, то в неї була робота в селі, коли їй треба було вставати в п'ятій ранку для того, щоб зробити щось вдома по господарству, а потім іти в колгосп працювати.
Мгм. Мгм.
І коли вона вже приволокувала додому ноги, їй вже було не до любві, ні до чого.
Хто себе було любити.
Да. Ось. А коли вона вже вийшла на пенсію, то тоді в неї от вся та любов, яка в неї була, і вона мала час її проявити.
Ну, да.
От в цьому різниця. Тому от, от внуків люблять більше. Ні, просто для них трохи з'являлося більше часу.
Ну, да.
Я думаю, зараз ситуація змінилася, люди навчилися краще балансувати, так, при можливості.
Зараз умови зовсім інші.
Умови праці, ми живемо все ж таки в кращих умовах, попри навіть війну, ем, ну, ми нормально живемо.
Ну да. Доволі хорошо. От я от, ну, время от времени там буває проскакує супермама, і там є мами, які виховують дітей по цих методах там якогось там е, чупакабри, по методах якихось там мужиків, коротше, ще якась книжка цього, як його звати, психолога в Україні.
Карпачова?
Та, книжка Карпачова, я по Карпачову його виховую ту дитину, все хорошо. Чи в мене там дитина буде років? Ти задумувалась колись, На рахунок того, щоб виховувати когось з нас по якомусь там методу чи ще щось, чи ти просто виховувала, як воно получалось?
Навчання по Монтессорі, наприклад, ми використовували. Але це не, не спосіб виховання, це спосіб навчання.
Да? Реально?
Коли ти ходила зі мною в Капітошку, ми з тіть Наташою просто по Монтессорі використовували методики для, для розвитку.
Які?
Там дуже багато різних методик.
Ого, я в шокі.
Ігор, але це не про виховання, це про навчання. Ну, а я до них дуже критично відношуся, до тієї ж Монтессорі, яка своїми дітьми насправді не займалася.
Mm. Mm. Що, Монтессорі – це навчання, а от я просто ну, не розумію, як мені моїх дітей виховувати, бо це ж ну, якось якісь плани, не знаю, там, ну.
План по вихованню дітей. У мене не було плану.
Мені хочеться, щоб мені якусь книжку дали, інструкцію до дитини, як нею пользуватися.
Да, всім так хочеться.
Якась випаде там якась інструкція, як в кіндер-сюрприз, який складав.
Немає інструкції. Не випаде.
Що зробити, щоб виховати нормальну дитину? От.
Любити її.
Ну ні, ну цього недостатньо.
Хотіти і любити.
Ну цього недостатньо. Ну можна ж любити, але настільки сильно любити, що вона виросте балована і так далі. Як я. <laughs>
Не займатися гіперопікою.
Ну, але це теж любов. У кожного свій прояв любові. От хтось так проявляє любов, що він йому там айфони дасть, не ще щось, ще щось.
Це заміна любові трохи матеріальним. Це коли відчуваєш, ем, що чогось не дай-, не додаєш, або е, в тебе чогось не вистачало, тобі чогось не додали, тобі хочеться просто це додати дитині.
У кожного свій любов.
Ну, це ще має бути здорове відношення до себе і м, постійно самому потрібно розвиватися.
Угу. Норм чи стрьом кидати дітей на бабушку або дідушку?
В якому смислі кидати?
Ну, просто, щоб вони виховували так в роботі, роботи.
Я дитина вихована бабушкою і дідушкою.
Ну, було, да, от. Але я не вихована. Ти, і ти всегда була противником цього. Мене там, типу, десь взяли, погрались, але ж не, ніколи не було прям прямого такого виховання.
Бувають різні випадки в житті.
Ну, але норм це чи стрьом?
Ну, для мене це стрьом.
Що для тебе, е, от, пік реалізації психології? Є якісь, типу, грань, якої ти от досягла би і сказала би, ну все, далі вже нема куди, можна строїти, немає.
Ні. Це постійний розвиток, ти постійно маєш вчитися, постійно маєш розвиватися.
Ні, ну просто можна там, типу, відкрити свій кабінет, е, там, отримати там певну освіту, набрати певну клієнтуру, вчити працювати і все, типу, і далі не розвиватися, не відкривати більше кабінет.
Ні, це не так працює. Психотерапевти теж постійно навчаються, тому що постійно змінюються, якісь теорії з'являються нові, ти маєш бути в темі цих теорій, ти маєш проходити супервізії, інтервізії для того, щоб твоє око не замилювалося, ти маєш постійно працювати над собою, постійно рости. Якщо в людини, психолога, психотерапевта в особистому житті все окей, для мене це дуже гарний показник, якщо, як до людини, яку можна порадити.
В особистому житті.
Ну так. Якщо в її життя провальне, чи його життя провальне, ця людина самотня, нещасна.
Але в кар'єрі вона хороша.
В чому?
Ну, не знаю.
Які орієнтири вона може дати, якщо в неї все...
Не знаю, в кар'єрі там все добре, вона ж, ну.
Ну, то це ілюзія. Якщо ти не зміг реалізувати для себе це зробити, пробудувати, продумати своє життя. Ну, добре, ти розлучений, там, це буває, це життя. Але якщо в тебе там, ну, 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 скрізь завал, то як я можу тебе радити, як колегу, до якого можна піти?
А максимум в материнстві для тебе. Це що? Це вже виховати дітей, йти на пенсію і почати виховувати. Ну, хорошо, ми вияснили, що максимум психо... психології його немає, постійний розвиток, а максимум материнства. Просто я не рада дітей.
Ні.
Ну, є от якийсь пік, коли ти вже така, ну все, я вже всіх дітей виховала, я вже як мама кар'єру свою, ну, типу, мама, ну, скажімо, будемо в переносному смислі говорити.
Це не кар'єра. Материнство – це ж теж на все життя. Не знаю.
Тут вже нарожалась дітей.
Максимуму. Ну, я наражалась уже дітей, <laughs> якщо ти про це.
Дух.
Це коли мої діти всі будуть щасливі і гарно прилаштовані в житті, і у вас все вдасться, і ви завжди будете знати, що в будь-яку хвилину можете приїхати додому.
Ну,
Тут завжди для вас є де поспати, що поїсти, і вам завжди будуть раді.
все. Е, спасибо тетя Інні.
О Боже, ну нащо?